Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Галичина». Це «Запрем'єримо». І сьогодні ми з вами дивимося відео на пісню «Сила» від Ірини Шабан. Ну і, звичайно, спілкуємося з самою артисткою.
Підіймайся до вершин, бо тепер настав твій час. Вірю у себе без причин, бо живеш ти тільки раз. Ти це сила, сила, сила. Ти це сила, сила, сила.
Іро, вітаю тебе з прем'єрою, вітаю з кліпом і з піснею, важливою, напевне, зараз.
Оксаночка, так, пісня надзвичайно важлива, і пісня про силу, про незламність духу, про те, як ти вже сказала, що зараз потрібно кожній людині, про віру в себе. Ця пісня, я думаю, що вона спеціально була написана автором Дмитром Криворотовим, який написав і слова, і музику, якраз в цей час. І я коли її почула, то я відчула, що це саме та пісня, яка мені потрібна. І більше ніж можу сказати, що ще коли навіть я не випустила цю пісню, я деколи співала її на концертах, і багато людей мені казали, що ну, навіть якийсь шматочок вони там почули, вони записували на телефон і казали мені, що ти знаєш, ця пісня, от мені не раз так важко, от вже просто немає сил, вже здаюся, вже думаю, та кому це потрібно, та для чого це, коли, ну, хтось щось робить, навіть от волонтерять люди, так, і ти знаєш, каже, і просто от ми послухали, і зразу якісь знайшлися сили далі робити. І я така думаю, значить, воно так мало бути, значить, ця пісня мала бути іменно в цей час, в цей момент. І дуже радує те, що ця пісня залишає, ну, не просто люди слухають, а вона мотивує.
Я так розумію, що ти після цих відгуків, от, власне, вирішила, що треба ще робити відеоверсію для цієї пісні. І ви не заморочувалися якимись сюжетними лініями, ви залишали головним сенс, головним зміст пісні, так? І це було суто, ну, спів не на сцені, але от саме артист.
Так, я, якщо чесно, мені надзвичайно було важко уявити якийсь образ цієї пісні, тому що дійсно вона така дуже сильна, Якщо, наприклад, навіть знімати, це потрібно було, напевно, щось вже таке грандіозне, яке, ну, це би дуже багато сил на це би пішло і коштів. Ну, зараз, мені <laughs> здається, це зовсім недоречно, скажімо так. Тому ми вирішили відзняти в фотостудії з Олександром Васильєвим, молодим оператором, якому всього-навсього 17 років. Так, ось, але він надзвичайно талановитий, він дуже багато вже відеоробіт зробив, і українським артистам так само. І просто ми вирішили зняти пісню таку, як мут-відео, так, пісня в одному образі. І я думаю, що ми не прогадали, тому що немає якихось таких відволікань на ці всі моменти, на якісь сюжети і тому подібне. Тобто людина просто слухає, і я думаю, що вона кладе, ну, себе на, там, наприклад, на моє місце, вона відчуває цю силу, вона розуміє, там дуже гарні слова, що вір у себе без причин. Так? От, тобто це дуже такі сильні слова, тому що ми не раз думаємо, нам потрібно, щоб хтось щось нам сказав, хтось підтримав, так? Але насправді треба вірити в Бога в першу чергу, і Він нас підтримує у всьому.
Кажуть, що важкі часи сильних створюють людей. Чую їхні голоси, чую я тепло від вогню твоїх очей.
Ти з цим автором вже не вперше працюєш.
Так.
Можна сказати, що це постійна співпраця. І, ну, можливо, він навіть і пише пісні, знаючи тебе, і творить так, щоб тобі вони, ну, щоб вони тобі пасували, щоб сподобалися.
Так, бо вони, ну, наприклад, ця пісня, вона вже така більш сильна, вокальна, так? А до цього ми таки більш писали ніжніші, душевні. От він такий є, в нього він така тонка натура, як то кажуть, і він дуже відчуває якраз тембр голосу мій, от мою душу. От нещодавно ми теж випустили пісню, це ми разом співали на студії, підігрували пісню про батьків. Я теж дуже хотіла подарувати своїм батькам пісню. І потім я зробила сюрприз, зняла їх в кліпі, вони навіть не знали, що це для кліпу.
Для кліпу.
Та я кажу, ви просто гарно одягніться, там приїдете на лавандове поле з дітьми. От. І вони думали, що там, можливо, якась там програма чи ще щось.
Або фотосесія якась, так, можливо, фотосесія.
Та. І їм було надзвичайно приємно, і теж пісня вийшла дуже така ніжна, така легка і багато любові там, бо там навіть було те, що завжди буду маминою зіркою, то автор пісні Дмитро якраз шуткував, що каже, ти як Ірка, мамина зірка.
Ну, це точно для тебе писалася пісня.
От. Так, бо мама дуже багато вкладала в мене сил, так само тато, вони ж мене завжди підтримували в цьому. Тому це надзвичайно було важливо, щоб якусь таку... От вони мене завжди підтримують в вокалі, в піснях, так? І я якраз і хотіла тим самим віддячити тою піснею, що не просто так, що вони це все робили, а що я дійсно це дуже ціную.
Іро, ти сказала, що пісня «Сила» вже більш вокальна, а я тебе, власне, як співачку, як артистку, сприймаю як вокальну артистку. Я, ну, як не те, щоб звикла, не те, щоб чекаю від тебе, але от ти в мене асоціюєшся все-таки з тим, що це вокал має бути. Ти чекала вже на таку композицію, ти замовляла таку композицію?
Ну, я хочу сказати, що зараз, як ми всі знаємо, чим простіша мелодія, тим легше запам'ятовується. Тому я завжди з таким урахуванням хотіла пісні, так, щоб не дуже, бо я знаю, часто так буває, люди хочуть наспівати і щоб це було легко. А в цьому плані, в цій пісні, так, тут є і мікс, і белт, ну така зараз почну ці вокальні всі так штуки. Але дуже багато класної техніки потрібно вміти, щоб цю пісню заспівати, особливо там після другого приспіву, так, там надзвичайно такі високі ноти, їх треба вміти взяти. Тому це такий як був бонус, мені це дуже подобається, тому що от зараз ми також, я думаю, поговоримо, виступали в Парижі на конкурсі, і я якраз співала цю пісню, і це було, як то кажуть, такий бонус великий, що це і авторська пісня, але водночас і вокально складна.
Ну, ти знаєш, пісні мають бути різними. Звісно, для тіктоків якихось треба легенькі там мелодії, щоб воно лягало на вухо. Для відпочинкових заходів, які обов'язково потрібно, щоб люди перевантажували, щоб люди відпочивали. Але є така штука, як конкурсна пісня, є така штука, як фестивальна пісня. Ну і насправді, ну не всі ж люди вміють співати і не всі хочуть наспівати. Давай так, хтось свідомий того, що в нього нема слуху, <laughs> але він кайфує від класної музики. І вокальні пісні, власне, для таких людей, для тих, хто хочуть послухати, для тих, хто хочуть захопитися, так, позахоплюватись. І за кордоном Мені видається, що ми цікаві такими піснями. Народними і тими такими складними, де можна сказати, вау, це український голос.
Так, це надзвичайно круто, коли дійсно пісня українська і вона ще вокально складна. Тому що надзвичайно важко зараз знайти теж авторів, які напишуть такі пісні. Або є такі автори, але які ніколи тобі цю пісню не <laughs> продадуть, як ми всі знаємо. Тому що коли крута пісня, коли ця пісня хітова, то кожен для себе тримає, так? От, тому чому мені подобається також з тим автором співпрацювати, тому що він завжди пише ці пісні для когось, так, і він завжди вкладає душу. І ще дуже
І сам не співає їх.
нещодавно почав співати. Та, в нього навіть був такий образ таємничий, що його теж порівнювали з Клавдією Петрівною. Оце він тільки зараз нещодавно почав теж себе проявляти як співак. І, до речі, дуже круто, дуже круто було.
Угу.
Так, тому в цьому плані, ну, це круто, коли є людина, яка ще тебе завжди теж підтримує. От що мені подобається. Мене так само і сім'я підтримує, чоловік, діти, батьки, так, учні нашої школи теж. Це такі основні шанувальники, знаєте, бо не раз задумаєшся, от, хто моя цільова аудиторія, хто мої шанувальники. Але коли, наприклад, я виступаю разом з нашими учнями на якихось концертах, я розумію, як вони підспівують мої пісні, і я розумію, ось ті люди, яким я подобаюся, яким подобається моя творчість, і я надзвичайно їх ціную.
Наміри чисті бачуть на небі, я особисто ставлю на тебе, розправляй вітрила і вперед.
Ти згадала вже і студію, і Париж. Хотілося, щоб ти більше розказала про цю вашу подорож, бо насправді, коли ти концертуєш як артистка, це одне. А коли ти їдеш із величезною групою дітей, і в тебе на голові не тільки те, щоб вони добре заспівали, бо то конкурс, але ще й те, щоб все було добре, так, в всіх організаційних моментах.
Організаційні моменти.
Це здолати купу кілометрів, це здолати якісь труднощі, які там можуть траплятися. Що це така за була? Така була дуже насичена і результативна поїздка, так?
Дуже поїздка була надзвичайно насичена, складна. Це така була перша поїздка, що ми в дорозі були практично, у нас було 4 нічних переїзда, 2 конкурси у нас було в Парижі, один конкурс, і потім через декілька днів в Празі. Ще у нас був Діснейленд.
Ну, це відпочинок.
Так, це був відпочинок, але теж було дуже багато нюансів, так, щоб всі зібрались. І це було дуже складно в плані, що дійсно дуже велика відповідальність. Навіть в тому випадку, коли потрібно було завжди рахувати, чи всі є.
Це мені здається, вже це просто мені снилося, бо я завжди переживала просто, щоб когось ми не загубили десь, де ми зупинялися. І тому дійсно це такий був мозковий штурм. Постійно, постійно були якісь такі моменти. Але, звичайно, що вже так, як коли ми вже з'їздили, то тільки класні емоції залишилися, дійсно, тому що, наприклад, для багатьох дітей дехто навіть перший раз виступали і вже на конкурсі в Парижі. Це просто, я завжди надихаюся такими дітьми, бо їм простіше, звичайно. Вони ще так це не сприймають, як дорослі, бо дорослим дуже важко, наприклад, коли якісь старші учні, то в них вже таке сильне переживання. Діти легше, там коли 6-7 років вони вийшли, вони ще цього не відчувають. Я можу сказати, що я теж дуже переживала. Ми так само виступали разом з Валентиною Яремчук, моєю випускницею. Вона отримала там гран-прі, найвищу нагороду, що надзвичайно круто, тому що я дуже завжди радію успіхам своїх учнів. І взагалі дуже важливо, я теж співаю, але я знаю, є такі співачки, які, ну, тільки про себе думають, так? Ну, завжди на перший план. Я завжди якось стараюся це поєднувати. І в школу вокальну, і свої концерти, свої виступи. Тому що це дуже круто, коли ти не тільки просто співаєш, а коли ти ще можеш дати тим учням, вкласти в них, щоб вони далі, це ж молоде покоління. У мене зараз те, що дівчинка, учениця моя, пройшла на «Голос країни Греції». Ну, то вона коли співала, в мене просто мурашки по тілу, тому що, ну, це вже друга моя учениця пройшла, і, ну, дійсно переповнюють емоції. Ти думаєш, блін, ну круто. От такі моменти.
Ну, завжди круто, коли Україна, я кажу, що де би в яких не брали участь діти, чи конкурсах, чи телепроєктах, і коли звучить Україна, то, по-перше, вже навіть очікування є, мені здається, знаєш, вже настільки зарекомендували себе, що Україна співає класно, що в Україні і тембр, і школа, і що вже і чекають, що Україна зараз заспіває щось вау.
Так. Ну і у нас сильна школа насправді, вокально, дуже у нас здібні люди. Ну і наша мова солов'їна, так, от ми навіть коли ми розмовляємо, так як італійці, так, то ми як просто проспівуємо. Ну, от є така річ. І тому я думаю, що теж очікування великі, ну і плюс наші українські співачки, Квітка Цісик, ну, нас дуже багато.
Ну, це власне тембр, ще починаючи так з академічних виконавець, яких, до речі, і зараз дуже багато в світових оперних театрах.
Так. Так.
От мені цікаво, як взагалі на конкурсах сприймалося те, що діти співали українською.
Ну, на першому конкурсі то там виходить, що були і з Болгарії, з Азербайджану, з Вірменії, ну, з таких всіх різних країн. То досить таки нормально, тому що вони теж співали, ну, хто на англійській співав, а хто співав на мовах своєї країни, тому все було якось так досить нормально, все сприймалося і, ну, і цікаво взагалі було послухати, тому що кожна культура різна.
Всі співали мовами рідними, так?
Я думаю, що навіть глядачі, які в залі сиділи, то їм було навіть цікаво, знаєте, бо це так не повторюється, щось цікаве. А в Празі вже були більше українські пісні, тому що там такий був більш закритий конкурс, були дітки, які в Празі живуть, співають, і з цілої України теж були з різних куточків. То там вже такий був більш конкурс такий дружній, вже якось так всі домашній, та, всі об'єднувалися, всі якось так зустрічалися, обговорювали, бо теж дуже багато людей виїхали, вони сумують за Україною.
Домашні.
І це таке як свято було, поспівати, послухати.
Це так вийшло, що це був всеукраїнський конкурс, але в Празі, <laughs> так?
Але так.
Але в Чехії.
Якщо в Парижі це було дійсно такий дуже, дуже так міжнародний конкурс, а там було, ну, але чесно, то нашим учням в Празі теж дуже сподобалося, реально дуже гарно все було організовано.
Міжнародний. Ну і Прага гарне місто.
Так. Ми теж завжди гуляємо на екскурсіях, то ще так нам повезло з погодою, дуже класно було. І дітям теж цікаво. Просто дуже мені подобається цей такий формат, що діти і на екскурсії ходять, і виступають, і десь там трішки і батьки відпочивають, тому що теж дуже добре десь переключитися. От це дуже важливо дітям зняти оці всі такі переживання, навіть просто, скажімо так, переночувати спокійно, поспати.
Без повітряних тривог. І, знаєш, я пам'ятаю перше враження, коли вперше з часу повномасштабного вторгнення ми виїхали за кордон, я чомусь не звернула на це увагу, а діти вийшли з автобуса і сказали: 2:00 ночі, світло.
Так. Так, і коли літаки,
Тобто оце відсутність комендантської години, ми вже звикли до цієї комендантської, а діти, виявляється, помічають оці штуки.
та. Діти дуже, хоча нам так здається, що вони,
Освітлені вивіски, якісь освітлені вулиці.
це легко все переживають. Насправді вони дуже все в собі тримають, вони цього ніколи, скажімо так, не показують. І це дійсно важливо, щоб вони, але що мені ще подобається, вони їдуть, вони так співають, і я завжди їм кажу, дивіться, ви популяризуєте українську пісню, так? Ви не просто їдете там, заспівали, кажу, але ви ще якусь місію, так, щоб Про українську пісню знали, щоб її не забували. На українській мові теж всі розмовляємо. І, звичайно, завжди співаємо і пісні про війну, говоримо про це, тому що це теж дуже важливо не замовчувати і говорити, і нагадувати, що нічого ще не закінчилося, все триває. Тому і що дуже добре, що діти зараз дуже свідомі. Кожної неділі в Наталі Романюк в проєкті «Об'єднані любов'ю» збирають кошти на потреби ЗСУ. І я більше навіть скажу, що є такі діти, які просто кожної неділі не пропускають. Кожну неділю вже рік ходять і виступають. Ну, я, звичайно, що коли з Франківська, але просто мені навіть батьки кажуть, що дитина сама каже, ні, ми сьогодні теж йдемо. Бо не раз вже батьки змучуються, кажуть, та може сьогодні вже, ну, бо, звичайно, в кожного робота є, хочуть відпочити в неділю. І діти кажуть, ні, ми йдемо свідомо, по 4, по 5 пісень співають, збирають кошти, і там і в сніг, я пам'ятаю, і холод був сильний, і спека сильна. Ну, і окрема подяка Наталії Романюк, вона, я просто не знаю, це жінка, в якої дуже багато є сил. І вона просто кожну, кожну неділю, колись взагалі було кожна субота, неділя, там вже більше ніж рік збирають. Вона каже, ну я не можу просто не вийти.
Ну так.
Каже, все.
Ти зараз знову сказала про силу, і мені цікаво, от, повертаючись до пісні, яку ми сьогодні презентуємо, ти сама черпаєш в чому сили?
Я черпаю сили в тому, що коли я бачу якісь такі відгуки класні, наприклад, це надзвичайно важливо для всіх співаків, бо, можливо, хтось каже, та ні, та мені не важливо, я собі там просто для себе співаю чи ще. Це неправда, тому що все одно хочеться, коли ти робиш і коли ти отримуєш позитивні відгуки, коли твоя пісня потрібна комусь, то, звичайно, ти хочеш далі працювати, коли ти бачиш глядачів своїх, які там потім до тебе підходять, кажуть, ну ця пісня така класна, ну ця пісня, ну я не знаю, ну мені, або там часто теж чи в інтернеті там кидаю пісню, і я вже сотий раз слухаю цю пісню, і ти думаєш, ну класно, що ти не просто так пишеш, що комусь це заходить і, ну.
Тобто все-таки твоя сила в твоїй творчості і в тому відгуку, який йде на цю творчість.
Так, це, звичайно, багато що, але ще дуже великий такий момент є, що, звичайно, я розумію, що Бог мені дав талант, і я маю співати.
Тому що кожній людині дається талант, і не можна його, знаєте, бо часто буває так, людина, все, я не буду там співати, чи я не буду там танцювати, чи ще щось. Але коли тобі Боженька дає цей талант, ти мусиш його показувати, ти мусиш ділитися з людьми. Тільки коли ти, от скільки в мене такі були ситуації, десь там було, що не записувала пісні, якісь різні моменти, так, були. Але потім ти розумієш, що ти потрохи морально, емоційно вмираєш, бо ти вже просто, ну, ти не можеш без цього, тобі потрібно виступати, тобі треба ділитися з людьми.
Угу.
Тому це дуже важливо, я завжди кажу, ніколи це не закидати. Навіть якщо є якась інша робота, все одно співайте, танцюйте.
І цей взаємний обмін енергією, в тебе, я так розумію, він подвійно йде, тому що в тебе є цей взаємний обмін енергією з дітьми, з учнями, і так само з глядачами, як артистки.
Так.
Такі дві іпостасі.
Так, плюс завжди ж співаю. Це дуже круто, тому що в мене нема такого так, що не раз кажуть, я там не люблю роботу свою чи ще щось. У мене робота – це є продовження того, що я люблю. Я думаю, що ви так само мене розумієте. Тобто завжди співаєте і завжди, от скільки я кажу, це і для здоров'я дуже класно. Тому що коли ми дихаємо діафрагмою, у нас ідуть теж класні вібрації, і оці вібрації, вони наші органи просто виздоровлюють. І оці вібрації надзвичайно важливі. Тому навіть ходити, співати для себе – це теж дуже круто. Я вже там не кажу, бо не всі хочуть на сцену, правильно?
Ну і не всі так доспіваються до того, щоб на сцені щось показати, але от для себе.
Ну, так.
Це, до речі, ми вдруге вже в цій студії повертаємося до теми співу і здоров'я.
Так.
Напевне, щось в цьому є. Я дякую тобі за те, що ти оптимістично налаштована, за те, що ти такі поради даєш нашим глядачам і за пісню. Вона на завершення нашої програми. Будьте сильними, будьте оптимістичними, попри все співайте, бо ми українці. І дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Кажуть, що важкі часи сильних створюють людей. Чую їхні голоси, чую я тепло від вогню твоїх очей. Наміри чисті бачуть на небі, я особисто ставлю на тебе, розправляй вітрила і вперед. Підіймайся до вершин, бо тепер настав твій час. Вірю в себе без причин, бо в Живеш ти тільки раз, ти це сила, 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 ти це сила, сила, сила. Знаю, важко на душі. Часом світ мов бите скло. Та безжалісні дощі живлять твоє джерело, як би складно не було. Наміри чисті бачуть на небі, я особисто ставлю на тебе, розправляй вітрила і вперед. Підіймайся до вершин, бо тепер настав твій час. Вірю в себе без причин, бо живеш ти тільки раз. Ти це сила, сила, сила. Ти це сила, сила, сила. Сила, сила. Підіймайся до вершин, бо тепер настав твій час. Вірю в себе без причин, бо живеш ти тільки раз. Ти це сила, сила, сила. Ти це сила, сила, сила.